Глава британської дипломатії Кемерон намагався вправити мізки Трампу. Британія готує кораблі Королівського флоту до відправки в Україну. А нас з вами, можливо, чекає тотальний блекаут. Що писали світові ЗМІ про Україну цього тижня? Глава британської дипломатії Девід Кемерон обговорив із Трампом зміцнення України та послаблення Путіна під час приватної розмови. Про це йдеться в матеріалі The Washington Post. Кемерон сказав Трампу, що найкращим способом для будь-якого президента США успадкувати успішну ситуацію в Україні було б підштовхнути Конгрес до якнайшвидшого схвалення військової допомоги Києву. Відповідаючи на запитання про його розмову з Трампом, Кемерон сказав, що він зосередився на силі та слабкості. Це була приватна зустріч, тому я повинен бути обережним з тим, що зараз кажу. Я вважаю, що в інтересах усіх, щоб наприкінці цього року Україна була в сильній позиції, а Путін у слабкій. Хто б не став президентом, він захоче мати можливість просуватися вперед таким чином, щоб підтримувати успіх, а не намагатися перевернути невдачу. Журналісти The New York Times поспілкувалися з українськими чоловіками, яких можуть торкнутися зміни до закону про зниження призовного віку. Українські хлопці з різних куточків України, які ніяк не пов'язані з військовою професією, розповідають про свою підготовку, яку почали вести вже зараз. Про хвилювання рідних. У більшості із них вже хтось воює із рідних та друзів. Ціле покоління українців сколихнуло, коли Росія вторглася. Оскільки війна триває і кінця їй не видно, наймолодші українці піддаються все більшій небезпеці, ризикуючи бути втягнутими в бійню, захищаючи свою батьківщину, пишуть автори матеріалу. На передовій їхню долю вирішуватиме дивна арифметика випадковості, цитують автори матеріалу англійського поета Першої світової Вілфреда Оуена. Якщо Україна програє цю війну, інші країни зазнають нападу. Це факт, цитує президента України Сі Ен Ен. Цього року Україні дуже потрібна підтримка США. Є певні системи озброєння, певна матеріально-технічна підтримка, яку європейські країни просто не можуть надати Україні. Наприклад, системи П П О, зазначив науковий співробітник Міжнародного інституту стратегічних досліджень Франц Штефан Гарді в коментарі для Сі Ен Ен. До британського Портсмута прибули колишні мінники Королівського флоту, які прямують в Україну. Військові кораблі типу «Сендаун», перейменовані на Чернігів і Черкаси, готуються до місій у Чорному морі, пише The Telegraph. Кораблі, кожен з яких служив більше двадцяти років у Королівському флоті, прибули на базу В М С, відпливши з Шотландії. Вони залишаться в Портсмуті, поки члени екіпажу пройдуть навчання, щоб підготуватися до пошуку мін у Чорному морі. Адміністрація Байдена стає ще більш розчарованою як республіканцями в Конгресі, так і союзниками в Європі через затримки фінансування боротьби України проти Росії, пише Блумберг. За словами американських чиновників, з якими поспілкувалися автори видання, не існує жодного плану «Б» для США щодо допомоги Україні, окрім тих самих шістдесяти мільярдів доларів військової допомоги, які залишаються в Конгресі. Тому європейським лідерам потрібно подолати затримки та використовувати прибутки від заблокованих суверенних російських активів, щоб допомогти уряду України, пише видання. Лякалка від Більд. Україні загрожує повний блекаут, пише видання. Ситуація в Україні стає дедалі драматичнішою. Після чергового масованого ракетного удару Росії по українській енергетичній інфраструктурі великі частини країни зіткнулися з величезним знеструмленням безпрецедентних масштабів.
Такими тривожними були міжнародні новини про Україну цього тижня. Ви ж зберігайте спокій та бережіть себе. А щоб дізнаватись про все першими, підписуйтесь на Телеграф.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.